Так, FADA РУТА п'ятсот ватна. Батарея вже буде приходить, зразу вже тут зафіксована. Тут відкривається. Та ємність, тут є такий замок. Відкривається тут, пластик знімається, приєднується кабель до батареї. Закриваєте. Тут є замок для батареї, щоб ніхто не вкрав замок. І замок вже зажигання, сам де ключ. От батарея п'ятсот ватна. Так, включили зажигання, ми бачимо заряд батареї, бачимо швидкість, з якою їдемо. Він має чотири швидкості. Ось тут один, два, три, чотири. Переключається зеленою кнопкою кожного разу. Ось є, є сигнал, є поворот лівий, правий і є в нього ближнє світло, габаритне світло. Вдень тільки ближнє світло можна включити. Зажигання виключив. Так, ручка газу, передній тормоз, задній тормоз, дзеркала, є фара з поворотами. Велика металічна корзина, реально велика, дуже добре кріпиться, не буде відкриватися, кріпиться на металічну основу до рами. Великі сімнадцяті колеса безкамерні, передні і задні барабанні тормоза, вже така вилка в нього стоїть досить велика. Для водія підніжки, для довгої дистанції, щоб ногу випрямити, є підніжки. Для заднього пасажира є отакі великі підніжки. І тут відкривається сидіння, можна спинку буде поставити. Спинка відкривається сюди вверх. Так, є в нього бокова підніжка і є в нього задня підніжка. Так, ну і педалі. Педалі, само собою, високий, досить кліренс має високий він. Прохідний, колеса сімнадцять добре тим, що ями, якщо буде нерівна дорога, буде ковтати всі нерівності, водію буде комфортно їхати. Ось такий.